Чому так важко на душі? Якщо я раз зараз запитаю вас, про що ви думаєте в даний момент, які питання вам не дають спокою, що найбільше цікавить вас в цьому житті, то ви відповісте, що? Хтось скаже – гроші, кар'єра, сім'я. Хтось відповість простіше – жінки. Відповідно, багато жінок скажуть у відповідь чоловіки. А кого то найбільше займає нерухомість, або краса власного обличчя, тіла. І оскільки всі ці речі так багато значать для нас, саме їх ми і прославляємо. Ось що панує над нами, ось об'єкт нашого поклоніння. Адже перша і головна життєва завдання християнина – це прославлення Бога, щоб Він був на першому місці у нашому серці, розумі, в усьому існування. Тому що Господь в нашому житті займає не перше, а четверте, п'яте, шосте, а іноді і останнє місце. Та це серйозна проблема. Подумай сам, Бог, який є Альфа і Омега, початок і кінець, той, хто існував і буде існувати завжди, займає у нашому житті четверте чи п'яте місце. А все те, що може існувати лише остільки, оскільки знаходиться у променях його слави, сили і енергії, а без нього існувати не може, знаходиться на першому місці у нас. Наведу як доказ один приклад. Якось я запитав одну людину, оскільки вона прийшла на різдвяну службу. Служба починалася о п'ятій зранку. Він відповів, що прийшов коло шостої. Те ж саме я запитав іншої людини, яка була у храмі, де різдвяна служба починалася з вечора о дванадцятій годині. З'ясувалося, що він підійшов уже після першої, коло другої. Що ж затримує нас на цілу годину по дорозі в храм? Їжа, домашні справи, збори. Виходить, що все це ми готові прославляти більше, ніж Бога. Що ж таке важливе змушує нас спізнюватися до Нього? Явно якісь дуже дорогі нашому серцю речі.
Тому, що якби найважливішим для нас був Господь, ми б не дозволили нікому затримувати нас на шляху до Нього і приходили б до храму вчасно. Один мій друг-священник так і каже своїм парафіянам перед різдвяною службою. Якби твоя дружина перебувала зараз у пологовому будинку, і ти б знав, що пологи почнуться, припустимо, близько шостої вечора, то ти прийшов би туди не в шість, а раніше, щоб побути з нею, підготуватися разом до народження дитини, як тобі взяти участь, більше тебе б ніщо не хвилювало. А чому? Тому що ти любиш свою дружину, любиш вашу дитину, яка з'явитися має на світ. Важливіше цього для тебе немає нічого в такий день. Так мало б бути і нам, з нами, і нам би так треба було ставитися і до Бога. Він повинен займати найголовніше місце у нашому житті. Якщо це станеться, то все інше прийде в абсолютну норму, досконалий баланс, і в душі оселиться гармонія. І не буде тягару на душі, і ти будеш все встигати найкращим чином, готувати, ходити на роботу. При цьому твоя їжа буде ще смачніша, а на роботі тебе не покине мир і спокій, щоб не трапилося. У всьому ти почнеш отримувати Бога, і це прекрасно. Але, на жаль, зараз Господь знаходиться не на першому, а на останньому місці в нашому житті. Ми не прославляємо Його, тому і не знаємо спокою. Ми прославляємо себе, тому і не знаходимо спокою в своїй душі. Коли відчуваємо провину, нас мучать докори сумління. Однак ще не всі наслідки це гріха. Вина також ранить нашу душу, тому й кажуть, що той, хто грішить, завдає ран своєму сумлінню. Часом, зокрема, і після висловлення жалю та примирення з Богом і людьми, залишається якесь дивне відчуття не до кінця чистого сумління, невпевненості і страху. Існує фальшиве почуття провини. Іноді воно сильніше від справжнього і доводить людей до шаленства.
Усі люди грішать, а це означає, що кожен з нас має в душі рану, якої завдало йому почуття провини. Декому ця рана болить більше, декому менше, однак вина і рани, завдані нею, завжди однаково нищать нас, випалюють нашу душу. Щоб звільнитися від ран, заподіяних почуттям провини і від фальшивих докорів сумління, передусім слід впевнитися в тому, що ми справді шкодуємо за вчиненим та щиро висловлюємо жаль і визнати вину. Деколи дуже важко бути впевненим, що ми справді щиро шкодуємо. Але сповідь, дорогі мої, попри недосконалий жаль, має моральну впевненість в тому, що нам прощено. Уже сам той факт, що ми захотіли висповідатися і зреклися вини, є достатньою причиною для того, щоб знати, нам було прощено. Отож перший крок на шляху до звільнення і зцілення сумління полягає в тому, щоб ще раз пробудити в своєму серці жаль і піти до сповіді. Потім, як другий крок, треба сказати: вірю у відпущення гріхів. Християнин знає, що це його визнання віри, яке означає, що він опирається на Бога та на його прощення гріхів. І атеїст, і той, хто належить до якоїсь іншої релігії, повинні по десять, а може й по двадцять разів промовити саме цю правду. Вірю у відпущення гріхів. Адже Бог – це абсолютна любов. А отже, замилується і жалиться над людськими гріхами. Прощення дарує йому радість. Бог не може не пробачати. Це достатні підстави для того, щоб і атеїст, і християнин, і той, хто належить до якоїсь іншої релігії, глибоко промовляли слова «вірую у відпущення гріхів». Якщо упродовж кількох днів щиро повторювати цю фразу, а почуття провини все одно не зникатиме, тоді перейти до третього кроку, до звільнення від докорів сумління і ран, які залишилися в душі. Подивися на хрест Ісуса у власному помешканні, чи уяви собі Його, зосередься на ньому і спробуй усвідомити: Ісус помер за тебе. Він узяв на себе і твої гріхи, і гріхи цілого світу. Поглянь, твої гріхи та провина там, на хресті Ісуса.
Якщо ж тебе і далі мучитиме почуття провини, пригадай собі, що праворуч від хреста Ісуса було розп'ято злочинця, більшого грішника, ніж ти, який лише сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Ісус відповів йому: «Ще сьогодні зі мною будеш у раю». Вслухайся в ці слова так, немов би вони були адресовані і тобі, і ти сам чув їх. По правді кажу тобі, ще сьогодні зі мною будеш у раю. Якщо і після цього у твоїй душі залишаться сліди вини і докорів сумління, то уяви себе малою дитиною, яка тулиться до однієї з ран Ісуса. Знай, Ісус отримав цю рану тому, що любив тебе і хотів сказати тобі, що заплатив за твої провини, сплатив усі твої борги, відкупив тебе і прагне, аби ти повірив, що Він любить тебе і провадить до життя. Ісус бажає, щоб ти повірив у Його прощення. Сховайся у Його рані і знай, що вона є твоїм безпечним притулком, твоїм захистом від вини. Якщо й далі залишатимешся хоча й якийсь слід провини, пригадай собі притчу про блудного сина. Спробуй подивитися на себе, як неслухняне дитя, що повертається до Бога. Уяви собі, як Ісус каже: Бог побачив тебе, вибіг тобі назустріч, притулив, поцілував, очистив і обмив тебе та приготував для тебе учту, щоб ти, бо ти повернувся, бо ти повірив, що Він любить тебе. Якщо, дорогі мої, робитимемо так щодня, відчуємо, що стаємо внутрішньо здоровими і міцнішими, що наша душа відпочиває, а наші сили прибувають, та що маємо чимраз більше енергії для праці. Крім того, до тебе повернеться радість життя. Ти зможеш відкрито дивитися людям в очі та вільно простувати землею. Дякуй Богові, бо Він пробачив тобі, ба більше ні в чому не звинувачує тебе, бо любить тебе і є для тебе Отцем. Чини так щодня, поки не відчуєш повної, ідеальної свободи. І нехай до цієї свободи приведе тебе сам Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!
О Боже мій Боже, як сумно на світі, як гірко пливуть наші дні.
Приходить година, зближається днина, страждання ми мусим перейти. Приходить година, зближається днина, страждання ми мусим перейти. Коли я вже прийду в щасливу країну і стану я в тій тишині, аж там я спочину, аж там я забуду нещасні гіркі свої дні. Аж там я спочину, аж там я забуду нещасні гіркі свої дні. Там зорі сіяють, там пісні співають, радіють святі там усі. Там скорбів немає, страждання не знають, там радість святая на всі дні. Там скорбів немає, страждання не знають, там радість святая на всі дні. Великий страх буде, коли жниво прийде збирати пшеницю в снопи, а кукіль відкинуть вогонь невгасимий, і буде горіти він тоді. А кукіль відкинуть вогонь невгасимий, і буде горіти він тоді. Покайтеся, люди, пока є нагода, бо дуже коротке життя. Приходить година навіки утрата, спасіння вже скажуть Нема. Приходить година навіки утрата, спасіння вже скажуть нема. Сказав нам Спаситель, о скоро я прийду, зарплату я вам принесу. А тим, що страждали за мене з любов'ю, усіх в своє царство приведу. А тим, що страждали за мене з любов'ю, усіх в своє царство приведу. Аж там я спочину, аж там я забуду страждання свого життя. Буду спочивати, буду прославляти Спасителя Ісуса Христа. Буду спочивати, буду прославляти Спасителя Ісуса Христа.